Доброго дня! Мене звати Руслана Шепетило, я мама хлопчика, який народився передчасно, Назарчика. На даному етапі відвідую центр з минулого року вересня місяця. Ходжу до спеціаліста сенсорної терапії, корекційний педагог, логопедів-дефектологів та реабілітологів ЛФК. Хочу особливу увагу зосередити, так як у дитини є затримка мовлення, подяку і високий професіоналізм логопедів-дефектологів, які знаходять підхід до дітей. Кожного є своя ізюминка, свій підхід, всі працюють на повну катушку, як то кажуть, зацікавлюють дитину, вміють сконцентрувати його увагу, мислення. З минулого року запустили дитині мовлення. Дитина почала розмовляти спочатку словосполученнями, потім реченнями, зараз на даному етапі задає запитання, пробує створити діалог. Дуже покращився словниковий запас дитини. Маю нагоду, що прогрес буде і надалі. Дуже вдячна високому професіоналізму, підготовленості даних педагогів, тому що це дуже важка праця для того, щоб провести заняття, і дитина була максимально сконцентрована на занятті для того, щоб вона могла прогресувати протягом певного часу. Хочу порекомендувати даний центр відвідувати багатьом мамам, не залишатися на досягнутому, вірити в свою дитину, вірити, довіряти педагогу, так як дитина тягнеться до педагогів, вона згадує протягом літа, канікул даних фахівців, мабуть, сумує за педагогами, тому треба ходити, треба не залишатися на досягнутому, а також додому, коли дають завдання, виконувати рекомендації педагога, тому що повинна бути завжди зворотня мова мами або тата і педагога, закріплювати завдання, і тому буде тоді розвиток і великі будуть успіхи дитини. Бажаю вірити в дітей, вірити в педагогів, не залишатися на досягнутому, ходити, і це має бути такий довірливий процес, як в сімейному, як в сім'ї, якої сім'ї, так? Педагог і дитина, педагог і мама. Вірте в найкраще, працюйте, завідуйте даний центр. Так, я рекомендую всім даний центр.